Я голос Майдану, але в мене голос вже відсутній. Хотілося що сказати. Захвачуючі емоції, коли ти йдеш колоною біля 4 тисячі чоловік, студентів, скандуючи «Україна – це Європа, Тернопіль – це Європа. Не йди на пари, прийди на Майдан. Постав оцінку, прийди на Майдан. Не йди на роботу, прийди на Майдан. Візьми свою дівчину і прийди на Майдан». Це просто непередаваємі емоції. Коли ти стоїш біля кожного корпусу вищого навчального закладу, співаєш гімн України, аж мурашки по тілу. Найпопулярніша пісня на нашому Євромайдані – це «Червона рута». Це такий неофіційний гімн нашого Євромайдану. Мій голос захрипший, але ми, горять очі, кров кипить, бо ми маємо добитися свого. Ми хочемо бачити європейську Україну, але з українськими традиціями. Бо Україна – це Європа. Дякую.